Всім підписникам мого YouTube каналчика добрішого денечка. Я маю надію, що все добре, прекрасно і великолепно. Оформляю камбек. Як вам така движуха? Давненько мене не було тут, і я реально бачу, що вам цікаво, що ви хочете, щоб я вів контент. Як я це зрозумів? Дуже просто. Є така вкладочка, яка називається Shorts. Я заходжу в вкладочку Shorts і публікую там стабільно якісь шорти. І бачу, що ці шорти переглядає реально дуже-дуже багато людей. Більше, аніж підписників у мене в самому Ютубі. Що це означає? Органічно людям нравиться ця інформація. Так от, YouTube – це такий формат, де ти можеш зайти 15, 20, 30 хвилинне відео і розказувати або якусь проблематику, або аналіз по ринку. От я займаюся криптою, я займаюся інвестиціями, я є фаундером власного ком'юніті, яке працює вже 11 місяців, 10 із яких закритий профіт. 11, ну, поки що очікуємо, бо він тільки йде. Перед цим також я створював різні ком'юніті, був кофаундером, працював там, але зрозумів одне. Круто, коли в тебе є команда, і круто, коли є команда максимально однодумців. Але коли є десь щось не так, як тобі хочеться, то зроби краще, правильно? І от я зробив для себе висновок, що краще мені буде самому рухатись і самому розвивати свій власний бренд. От і все. Через те очікую, коли вже буде рік, буду празднувати <laughs> і кайфувати від цього моменту. Також інвестиціями продовжую займатися, тому якщо вам цікаво проспівпрацювати, пишіть, завжди є пропозиції, які можна буде реалізовувати з нормальною дохідністю, з нормальними ризиками. Тому контакти у мене остануться, як то кажуть, в закріпленому коментарі. Блін, я так давно вже цих фраз не казав. Но рішив делать цей камбек. Чому б і ні? Роблю собі вызов. Що зміниться на YouTube каналі? Хочу тут постійно ділитися своїми думками, своїми переживаннями, як практикуючий трейдер. Це раз. Два. Інструкції, гайди. Ну, чому б і ні? Три. Аналіз по ринку. Різні розбір різних торгових ситуацій, різних торгових стратегій, наприклад. Як би вам таке було б цікаво? Я думаю, так. Тому все залежить від вас. Подписочки, лайки, коментарі тільки забустять цей відос і дадуть мені розуміння, наскільки вам би це було цікаво.